Так, в день 2 жовтня звучить центр Новгорода Сіверського. Генератори працюють під аптеками та магазинами. У магазинчику з квітами генератора немає, каже його власниця Олена Горбач.
Ось так можете побачити.
Ну, як взагалі працюєте все одно?
Без світла. Працюю, так, працюю, бо я від світла не залежу.
Жінка говорить, вдома до блекауту приготувалися раніше.
Того разу відключали, да, ми купили собі генератор. Так що є.
А тобто це вже не проблема?
Ну як, четвертий рік війна, не проблема, я думаю.
До відключень світла не звикати, каже і пан Василь.
Це вже входить у звичку.
А готувалися якось?
Та я завжди готовий до цього.
Це як? А як ви готові?
Та так. Маю запасного акумулятора, от і все. Звично переживаємо, таке, а що робити? О. На генератор грошей нема. Пенсія дуже маленька, не дозволяє.
Готувалася до відключень електрики й Олена Макаренко.
Думали, все равно будет такое что-то. Ну, конечно, тяжело, но переживаем как-то же. Ну, я в этом году, в принципе, в морозилку ничего не клала, лучше в банке закрыла. Поэтому переживаний таких нет, что пропадет <laughs> что-то. Ну и покупаю меньше, конечно, чтобы лежало в морозилке, чтобы, ну, не пропадало ни мясо, ни сало.
Жінка додає, замислилася вдома знову зробити піч, яку колись розібрали.
Думаю, все-таки попросить, чтобы мне сделали все-таки грубку, чтобы были дрова какие-то. И свечки тоже так же. Ну, мы живем в 21-м, в 18-м вернемся, ничего страшного. Выживем, самое главное, выживем.
У пункті незламності в одному з укриттів займаються діти.
У нас уроки. Ми прийшли з дітками сюди, займаємося у малятка, а тепер прийшли, тривога, ми прийшли сюди у сховище. Там займається третій клас, тут другий. Немає світла, нічого ми не можемо зробити.
Під час зйомки світло в укритті з'являється, бо вімкнули генератор. Новгород-Сіверщина з відключеннями електроенергії зіткнулася ще раніше, каже начальник районної військової адміністрації Олександр Селіверстов. Тому критичну інфраструктуру заживили за відпрацьованою схемою.
Вся критична інфраструктура забезпечена генераторами, тобто вода, водовідведення, воно подається за графіками, на жаль, але іншого варіанту у нас просто не існує.
Наразі цей графік розробляють. Попередньо вода буде зранку та ввечері. За словами Олександра Селіверстова, сусідній Семенівці воду також подають за графіком.
Ми повинні розуміти, що ситуація буде тільки погіршуватись. Ворог, на жаль, підступний, вони воюють з цивільним населенням, з дітьми, З людьми похилого віку, з жінками, тому що чоловіки зараз на фронті, а вони намагаються і цих дітей, цих людей поставити на коліна, щоб визвати якусь напругу в суспільстві. Я вважаю, що вони цього не дочекаються.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.